Друзі, мої вітання. Спецпосланець Трампа Віткофф вже прибув до Москви. Пропагандисти Росії опублікували відповідні новини з цього приводу. Там у нього заплановані переговори з керівництвом Росії. Ну, разом з тим знаємо, що сьогодні Дональд Трамп виступить із заявою ввечері, повідомляє Білий дім. Згідно з графіком, звернення очікується о двадцять третій тридцять за київською, за київським часом. Ну, напередодні нагадаю, що Володимир Зеленський мав розмову з Дональдом Трампом. Як зазначив наш президент, продуктивна розмова з президентом Трампом. Ключове – це, звісно, припинення війни. Ми вдячні президенту США за всі зусилля заради чесного та тривалого миру. Дійсно потрібно якнайшвидше припинити вбивства. Ми це повністю підтримуємо. Що ж, давайте тепер, мабуть, розбиратися, як виглядає ця ситуація напередодні завершення дедлайну, який Дональд Трамп поставив Росії.
Як виглядає ситуація
Нагадаю, це має відбутися восьмого серпня. У цьому всьому нам допоможе розібратися політолог Олег Саакян.
Росія, це має відбутися восьмого
Пане Олеже, я вас вітаю.
Радий бачити і чути. Вітаю. Також вітаю глядачів та глядачок.
Що ж, пане Олеже, на що варто звернути увагу напередодні цього дедлайну? Як нині виглядає ця ситуація? Чи вірите ви, що на цьому тижні може завершитися, ну, не говорю про війну, але принаймні бойові дії?
завершитися.
Ні, не вірю. Тут я достатньо скептично налаштований. Я не бачу зараз жодних підстав для того, щоб говорити про це серйозно. Одна справа, коли про це говорять офіційні особи в режимі а, пропаганди і комунікації на зовнішню арену, для того, щоб підтискати Трампа, для того, щоб не створювати можливості з'їхати з ситуації. Це все про дипломатію, про комунікації, про зовнішню пропаганду. Але якщо ми говоримо посутнісно, то, безперечно, в російсько-українській війні ще не настав той момент, коли Росія готова відмовитись від власних агресивних амбіцій, і коли можемо сказати, що війна себе вичерпала. Ні, цього моменту ще не настало. Що ж нас чекає? Ну, перш за все, Росія зараз намагається йорзати і знайти ініціативи, які би відтермінували би введення додаткового тиску, санкцій, по вторинних мит для партнерів Росії з боку Сполучених Штатів, тобто посилення тиску. Для цього вони за тактикою салямі нарізають дуже тоненькими шматочками маленькі перемоги і хочуть запропонувати їх Трампу. Давайте припинення вогню повітряних ударів, наприклад, або виключна інфраструктура. Причому не як елемент завершення російсько-української війни, а як просто елемент а, самодостатній припинення вогню тут і зараз. Таким чином, це не вирішує задачу російсько-української війни і, навпаки, тільки допомагає Росії спробувати уникнути посилення тиску на себе і, відповідно, виграти час для продовження війни. Чому? Бо та кількість дронів, ракет, які будуть випущені за час такого припинення вогню, якщо б воно відбулося, вона все одно впаде на голову українців. Просто відтерміновано за декілька тижнів або місяців одним скопом впродовж умовно тижня. Але вся ця кількість, вона нікуди не піде в склади і не буде використана Росією в якихось інших війнах. Вона полетить сюди.
Але коли вона полетить, буде визначати Росія, бо вони можуть в будь-який момент звинуватити Україну в зриві перемир'я і сказати, самі запустити дрон по якомусь своєму ен пе зе, або по якомусь вокзалу, або підірвати якусь багатоповерхівку дроном себе, і сказати, що все це зробила Україна, і, відповідно, тим самим зірвано перемир'я і відкрити вогонь в бік України знову. Але за цей час, скільки це триватиме, тижні, місяці, вони зможуть відтерміновувати посилення тиску по собі, відповідно заробляти гроші з нафти, відповідно виробляти якомога більше тих дронів і ракет. Таким чином, якщо це перемир'я часткове, не стале, не як елемент завершення війни, а як передишка в одному з просторів, то воно зіграє асиметрично на користь Росії і при цьому в стратегічному і оперативному розрізі, при цьому з імітацією тактичної передишки для України і тактичного успіху України. Саме для цього Росія зараз цю пастку розставляє перед Трампом, намагаючись його схопити на цей гачок.
Угу.
Це ключова задача, яку зараз виконує Росія, зокрема в рамках візиту Віткоффа, те, що вони будуть пропонувати. Зі свого боку, Сполучені Штати зараз намагаються відрізати цілу низку партнерів від Росії і від Китаю, для того, щоб поставити Китай на розтяжку допомоги Росії або недопомоги. Фактично перетворити Росію для Китаю і інших партнерів в валізи без ручки, як у Росії це було з Іраном ще в недавньому минулому. Допомогти – поганий варіант, не допомагати – також поганий варіант. Це називається цугцванг. Трамп спочатку ввів серйозні мита по Бразилії, одному з ключових гравців Брікса.
Угу.
І тим самим поставив Китай і всіх інших в Бріксі перед вибором допомагати Бразилії і йти на конфронтацію з Сполученими Штатами, чи відсидітись і таким чином продемонструвати, що Брікс не здатен захистити одного зі своїх засновників. Далі Індія, по якій Китай почав рухатися достатньо швидко. Паралельно з цим, я думаю, що заява Трампа, яка готується на вечір сьогодні, буде пов'язана з Південним Кавказом, бо Алієв і Пашинян зараз прямують на зустріч з Трампом на трьох в рамках миротворчого процесу переговорів по завершенню Карабаської війни, принаймні нинішнього витка протистояння.
Угу.
Бо проблема Карабаху, вона триває довгі століття і ще буде тривати, судячи з усього, достатньо довго. Але, тим не менш, нинішній виток, певна угода між Азербайджаном і Вірменією, мирна угода так звана, цілком вірогідно може бути унаочнена вже буквально найближчими годинами. Я не думаю, що вона буде підписана, але символічно і політично Трамп зараз може продати це як власну перемогу. Тим самим, знову ж таки, мінімізується фактор Росії, бо і Азербайджан, і Вірменія зараз займають антиросійську позицію в силу того, що Росія є загрозою для їх суверенітету і безпеки. І, власне, в Карабахському протистоянні, перш за все, була зацікавлена завжди Росія як в гачку по відношенню як до Азербайджану, так і до Вірменії.
Нагадаю, що одна з найбільших діаспор в Сполучених Штатах – це вірменська. І, відповідно, такий крок Трампа, він має свій внутрішньополітичний розріз. Паралельно з цим посилюється протистояння з Китаєм. І Сполучені Штати зараз розглядають російсько-українську війну і Росію не тільки виключно як контекст Росії і України, але як і механізм зараз тиску на Китай. В трикутнику діалогу Європа, Сполучені Штати, Китай.
Угу.
Китай намагається сим, а, сегментувати трансатлантичну єдність. Сполучені Штати намагаються навпаки створити для Китаю ситуацію слабкості у вигляді Росії, солідаризуватися в цьому з Європейським Союзом, а Європейський Союз намагається мінімізувати для себе загрози від Сполучених Штатів сумбурних імені Трампа, але при цьому не дати змогу Китаю зайти як співакціонеру європейської безпеки, бо Китай пропонує замість Сполучених Штатів забезпечити безпеку Європи не зброєю проти Росії, а триманням Росії в наморднику. Це те, що Ван Ї пропонував під час чотирьохгодинної зустрічі з пані Дер Ляєн. Потім ціла низка публічних комунікацій нам унаочнюють і підтверджують цей заочний діалог, який продовжився. А Європа каже, що ні, такий варіант нас не влаштовує, бо треба вирішити проблему Росії, а не тримати в наморднику. Бо тоді ми будемо залежати від Пекіна, який захоче і зніме цей намордник з Росії і натравить її на Європу, а захоче, навпаки, буде тримати і продавати це.
Угу.
Європа не хоче бути залежною в своїй безпеці від доброї чи недоброї волі а, Сі. Тому, власне, такий жорсткий достатньо діалог з купою зараз гучних заяв, гучних цифр, які ми спостерігаємо останніми тижнями, він буде тривати ще до початку осені. Повертаючись до російсько-української війни, я не думаю, що зараз ми побачимо її завершення. Але ми бачимо черговий виток дипломатичного загострення, тому що тут в точці зійшлися багато різних інтересів, в тому числі ескалаційних. Китай чи не вперше сів за стіл. До цього вони бігали навколо столу і розповідали, що вони за все хороше проти всього поганого, вони нікому не допомагають, нічого не роблять, не займали позиції і декларували свої мирні плани, які були просто за все і проти всього абсолютно нездійсненні і фантастичні. А зараз Китай вже сів за стіл, бо вони не хочуть опинитися в ситуації восени, коли їм прийдеться обирати між тим, рятувати Росію чи не рятувати, давати їм гроші, підставлятися під вторинні санкції чи ні. Бо в Росії наприкінці осені, початку зими будуть доволі серйозні економічні проблеми. А якщо зараз дійсно Трамп вдарить вторинними митами по партнерам Росії, то цілком вірогідно, що це може створити ідеальний фінансово-економічний шторм в Росії вже наприкінці цього року. І тут плече від Китаю вже буде необхідне, в тому числі фінансове і конкретне, яке не можна буде замаскувати і звести до того, що Китай просто співпрацює з Росією. Це вже має бути буквально неприхована підтримка.
Угу. Угу. Е, уточнення, пане Олеже, чи правильно я вас розумію, що е, про запровадження мит щодо партнерів Росії ви говорите в контексті осіннього періоду, не оце восьме серпня, як Дональд Трамп виставив дедлайн для Росії?
восьме серпня – це дедлайн, який зараз відбудеться або ні, залежатиме від того, чи Трамп потрапить в цю російську пастку чи ні. Але він почав посилювати тиск на Росію, підтримку України, зокрема, збройові пакети пішли, саме через те, що змінилася внутрішньополітична ситуація в Штатах. Він далі йорзати не може, в нього немає запасу голосів в Сенаті, а восени стартує рік виборчий до Сенату, третина Сенату буде оновлюватись, і тому втрата навіть одного голосу сенатора, який буде кандидатом на наступний Сенат, і який не зможе підтримувати Трампа публічно, тому що його виборці зараз ставитимуть питання, а що це таке і чому так відбувається, що ви будете робити з цим, а то для Трампа це можливість втратити можливість проводити свої ініціативи через Конгрес. Він цього собі дозволити не може, тому йому треба зайти з сильною нотою в осінній політичний сезон, який стартує, а він буде для нього звужувати коридор можливостей. І тому я говорю про осінь, тому що як би зараз восьме серпня не закінчилося, чи Трамп піде на жорсткі посилення жорсткого тиску на Росію, чи то через санкції, чи то через мита, чи то через воєнну підтримку України більшу, чи не піде на це, осінню все одно прийдеться посилювати тиск на Росію. Бо якщо він потрапляє в цю пастку російську зараз, ну це відтермінує на певну кількість тижнів все одно ту ситуацію, в якій йому прийдеться діяти з приводу Росії жорсткіше. Це буде коштувати втрачених життів, це буде коштувати рейтингів Трампу втрачених частини, бо він сприйматиметься як кульгава качка на виході. Це ще дасть змогу Путіну виграти час і поводити за нос Трампа ще і в інтересах Китаю, який тим самим відтерміновує для себе цю розтяжку. Але, тим не менш, ми все одно прийдемо в ту саму точку. Як колись казав Черчилль, американці дуже надійні союзники, вони завжди приймуть правильне рішення, але тільки перепробувавши до того всі невірні.
Так. Угу. Пане Олеже, чи правильно я розумію, що у Дональда Трампа розглядається тільки варіант посилення тиску на Росію? Чи є ще така, такий варіант, не знаю, як взагалі відходу від питання війни в Україні? Чому я так заговорю? Бо в інтерв'ю виданню Fox News Марко Рубіо, тут цитата, «Ми не побачили ніякого прогресу в цьому питанні. Я думаю, що найбільше президент турбує те, що він робить ці гучні телефонні дзвінки, заявляє, ми хотіли б, щоб це закінчилося, якщо ми знайдемо вихід. А потім він включає новини і повідомляється, що бомблять ще одне місто, в тому числі те, що знаходиться далеко від фронту. Тому в якийсь момент доводиться приймати рішення про те, як і скільки продовжувати брати участь у зусиллях припинення вогню, якщо одна зі сторін не зацікавлена в цьому.
Цього.
Припинення вогню цілком вирогідно, що в ньому розчаруються. Але підтримка України продовжиться. Трамп не може просто взяти і вийти з російсько-української війни, сказати, то не наша війна, а тепер самі як хочете. Вже наразі не може.
Ну, він на Байдена постійно так якраз перекидає.
Але вже наразі не може. На самому початку, будучи в медовому місяці з американським суспільством, він міг це зробити. Але за цей час він зробив таку велику кількість поступок на словах в бік Росії, намагався стільки разів домовитись з Росією, ублажити, не називав жорсткими словами, не діяв жорстко, що в американському суспільстві соціологія дуже добре це фіксує. Вже накопичилось роздратування, що Трамп не тільки сам принижувався перед Путіним, але фактично принижувався в Сполучені Штати тим самим. І вони кажуть, ну окей, він намагався досягнути миру, він йшов м'яко, ну але Путін проігнорував все це, Путін відкинув добру волю Трампа. Ну тоді Трамп має тепер вжарити Росію. А інакше що? Інакше ми залишаємось в позиції слабких принижених, тобто ми спробували з Росією подомовлятися, Україну примусити, а коли Росія не захотіла домовлятися, не сприйняла нас серйозно, то ми навіть не спробували їх примусити. Таким чином він може втратити до двох третин підтримки виборців-республіканців, які відверто роздратовані його м'якою позицією по задобрюванню і по вмовлянню Росії. І у Трампа тому змінюють риторику зараз. Вона стає жорсткішою, він пожорстчує формулювання, він декларує готовність до жорстких кроків. І от уявляємо собі на цьому тлі, коли американський республіканський виборець, перш за все говоримо про нього, до двох третин роздратований такою позицією, каже, ну все це виправдано тільки якщо потім Трамп таки дійсно силу проявить. А виявиться, що Трамп не проявляє сили і каже, ну тоді не вдалося і не вдалося. Що цей виборець?
Угу.
Він відвернеться. Тому Трамп не може собі дозволити вийти з ситуації, при цьому не забезпечивши для України сильніші позиції. На старті міг, а зараз після всіх кроків в бік Росії не може. Відповідно, якщо Трамп прийме рішення про те, що він відходить від намагання досягнути мирних домовленостей, бути посередником в переговорах, от вся ця історія про припинення вогню, то йому треба буде продемонструвати, що він вводить на останок санкції по Росії, посилює їх, що він надає Україні зброю і переключає свої мирні зусилля на якісь інші конфлікти або інші ситуації. Каже, тут припинення вогню і завершення війни найближчим часом не буде. Відповідно, ми маємо допомогти Україні захиститися, захистити українські міста, і нехай Росія далі пробує реалізувати те, що їм ніколи в житті не вдасться і ніколи в житті їм не дамо це зробити. Трамп не буде допомагати Україні перемогти, але Трамп не може допустити, щоб поразка України асоціювалася з Трампом і щоб вона стала частиною його політичного спадку.
Угу. Гаразд. Які ще, скажімо так, опції лишаються Дональда Трампа, якщо запровадження мит проти союзників Росії не спрацює? Ну, вже бачимо реакцію Індії, ті мити, які Дональд Трамп щодо них застосував, і там, наскільки я зрозуміла, в Індії вперше там дві е, опозиційна і правляча партія, ну, консолідарні в питанні того, що чого це ми маємо відмовлятися від закупівлі російської нафти, якщо це наша внутрішня справа.
Для Сполучених Штатів це зараз серйозний виклик, бо, взявши Індію, вони взяли найлегшу, але з найбільших цілей. Якщо вони зараз зможуть по Індії випрацювати механізм, далі піде по накатаному. Якщо вони на Індії надірвуться і не зможуть знайти механізмів, як примусити Індію відмовитись від закупівлі російської нафти, то це означатиме, що Сполучені Штати не здатні вирішувати а, великі геополітичні питання. Це буде Акела промахнувся. Для них зараз ставка вкрай висока для а, Сполучених Штатів. Тому я схильний вважати, що вони задіють чи не весь спектр механізмів, які в них є, для того, щоб таки знайти способи примусити Індію до того, щоб вони перестали допомагати Росії. Це і вторинні мита, це і можливі певні санкції з приводу компаній вторинні, наприклад, які взаємодіють з підсанкційними російськими кораблями або компаніями тощо. Тут же ж не питання механізмів. Механізми зрозумілі. Питання, що до недавнього у Сполучених Штатів не було політичної волі на те, щоб дійсно задушити російський нафтовий експорт. Це можна робити за рахунок розкупорки додаткових можливостей експорту американської нафти, додаткових домовленостей з арабами, з Перською затокою, не з приводу обвалу ціни на нафту. Тут якраз сильно її обвалити не вдасться, навіть якщо сильно захочеться. І самі Сполучені Штати від цього можуть серйозно постраждати, як і арабські країни, бо вони експортери нафти. Ясно, що заробляти менше не хотілося б. Але можна а, потісняти на окремих ринках Росію, витісняти її з ринків і заводити туди власний експорт нафти, зокрема за рахунок збільшення об'ємів виробництва видобутку нафти і виробництва нафтопродуктів. І от по Індії це йде комплексна стратегія. З одного боку підтискання митами, з іншого боку заходження американських компаній і арабським, арабських з їх нафтою, паралельно з цим створення додаткових стимулів і батогів для того, щоб Індія йшла по цьому шляху. Якщо Сполучені Штати надриваються, їм не вдається, що тоді? Тоді, окрім геополітичного всього розрізу, проблем для Сполучених Штатів зараз цього не будемо торкатися, деструктивних наслідків, але в контексті російсько-української війни у Штатів ще є механізм озброєння України. Якщо не вдається санкційно душити Росію, то завжди можна дати більше озброєння і якісніше іншого озброєння. Ракети під літаки, які будуть летіти далі, літаки більш нових поколінь модифікацій, ракети наземного базування більшої дальності дії, ну ті ж томагавки умовно, Багато різного якісно інакшого озброєння, яке може бути надано Україні і яке може стати геймченджером в окремо взятих битвах, а можливо і в цілому в російсько-українській війні.
Угу. Наостанок, пане Олеже, от в нинішньому положенні всієї цієї ситуації, що, скажімо так, нам робити? Яке, яка стратегія тут у нас має бути? Чи варто нам погоджуватися, якщо, не знаю, там Росія запропонує а, тимчасове якесь там повітряне перемир'я чи нанесення ударів по енергетичних об'єктах, чи варто нам на це погоджуватися? Чи варто нам продовжувати з росіянцями зустрічатися у Стамбулі?
Я сказав би, що Україні варто було б наполягати на повному припиненні вогню як єдино можливому половинчастому кроку. Бо саме по собі припинення вогню навіть там на тридцять днів або дев'яносто днів це не є рішенням російсько-української війни. Але це принаймні такий самодостатній блок, який може бути паритетним як по відношенню до Росії, так і до України.
Але ми на початку весни, якщо, перепрошую, перериваю, аналогічно пропонували і бачили, яка реакція була.
А погодження, безперечно, і ми маємо притискати того, щоб Росія погоджувалась на це. Це максимально можливий компроміс з боку України. Або повне завершення російсько-української війни, або тоді припинення вогню в усіх просторах на певний визначений час. Інакше ми не можемо давати Росії змогу а, оголошувати припинення вогню тоді, коли їм вигідно, тоді, коли вони хочуть, і рівно там, де вони хочуть, а потім зривати його знову ж таки, коли їм це буде вигідно. Надання ключів від перемир'я агресору – це перетворення, зокрема, і переговорного процесу, і мирних ініціатив в зброю агресії проти жертви. Бо нав'язування діалогу, нав'язування перемир'я а, завжди відбувається в такому випадку за рахунок обмеження права на самооборону жертви. І таким чином мирні ініціативи перетворюються в елемент і інструмент тиску і, власне, агресії проти жертви. Дуже важливо, щоб не відбулося, не відбувалося насилля діалогом, яке обезброює а, можливості на самооборону жертви від агресора. Відповідно, якщо ми йдемо на якісь припинення вогню, мають бути а. комплексність, б. це має бути елементом ширшого процесу по завершенню російсько-української, наближати туди, три. Це має бути пов'язано одразу з кратним підвищенням ціни відновлення бойових дій для агресора. Не повернення в точку до припинення вогню. А, наприклад, зараз це санкції, які мають наслідок, ну не знаю, втрата сто мільярдів доларів Росії. У випадку домовленості про припинення вогню і зриву мають бути санкції і механізми тиску на Росію, які будуть вартістю триста мільярдів доларів. Для того, щоб у випадку порушення домовленостей Росія не відкатувалась до ситуації до того, за принципом «купі, продай козу», а щоб вони потрапляли в значно гіршу ситуацію, ніж мали на старті. Тільки за таких умов можлива а, принаймні надія на те, що припинення вогню в окремих секторах може перерости в наближення завершення війни.
Мгм.
Інакше це буде виключно вигравання часу агресором ще на його умовах.
Мгм.
Пане Олеже, щиро дякую за те, що прийняли наше запрошення. Нашим глядачам змогли пояснити ці важливі і складні питання і теми, які ми разом з вами піднімали, але безпосередньо впливають на кожного з нас. Друзі, політолог Олег Саакян був разом з нами. Пане Олеже, ще раз вам дякую.
На все добре, дякую.